Також стало відомо, що українські спецслужби знищили російський «Орєшнік». Операцію провели ще позаминулого літа, проте відомо про неї стало лише зараз. ес бе у та ГУР знищили один із комплексів на ракетно-військовому полігоні «Капустін Яр». «Орєшнік» – міжконтинентальна балістична ракета середньої дальності. Ворог може виробляти до шести таких на рік. Нагадаємо, вперше ер еф застосували її по Дніпру в листопаді минулоріч. Про успішну операцію з ліквідації ракети повідомив Василь Малюк.
Знищення було стовідсоткове, це була дуже успішна операція, але вона на той момент жодним чином не афішувалася. Про це доповідалося виключно Верховному головнокомандувачу, президенту України, а також про це знали декілька президентів інших країн. Ми це все провели доволі успішно, було стовідсоткове підтвердження. Це було в той момент, коли назву «Орєшнік» ще, в принципі, ніхто на широкому загалі не знав, не використовував, і росіяни на той час особливо ним ще не погрожували.